Вітаю на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми поговоримо про важливий інструмент для оцінки наукової продуктивності – National H-index Ranking, або Національний рейтинг по індексу Гірша. Цей рейтинг допомагає зрозуміти, які університети, установи та вчені в Україні досягають найвищих показників наукового впливу. Хочете дізнатися, як він працює і як можна покращити ваші показники? Тоді залишайтеся з нами.
Хочете покращити своє місце в рейтингу? Фахівці компанії «Наукові публікації» допоможуть вам проаналізувати ваші показники, знайти спосіб їх оптимізації та підвищити вашу позицію в рейтингу. Переходьте на сайт в описі під цим відео та залишайте заявку. Разом ми досягнемо нових наукових висот.
National H-index Ranking – це міжнародний некомерційний рейтинг, створений для прозорого оцінювання наукових досягнень університетів, організацій та науковців. Основний критерій – це індекс Гірша, який є універсальною метрикою для оцінки цитованості та впливу дослідника. Цей рейтинг розроблено міжнародною командою вчених. Його унікальність в тому, що він поєднує дані з трьох основних баз даних – зі Scopus, Web of Science та Google Scholar. Рейтинг корисний для університетів, наукових організацій, державних структур та навіть для окремих дослідників. Бо саме цей рейтинг дозволяє оцінити вашу позицію в національному та міжнародному контекстах. У рейтингу враховують три ключові компоненти. Перше – індекс Гірша в Scopus – показник, який показує продуктивність та цитованість у найбільш авторитетній базі даних. Друге – індекс Гірша в Web of Science – показник, який фокусується на публікаціях в міжнародних журналах високого рівня. Та індекс Гірша в Google Scholar. Це показник, який включає широкий спектр джерел, зокрема препринти, конференційні матеріали та інші відкриті дані. Це дозволяє отримати об'єктивну картину наукової продуктивності та порівняти її не лише в рамках країни, але й в рамках міжнародних стандартів. Крім того, рейтинг регулярно оновлюється двічі на рік, в травні та листопаді, що робить його актуальним для звітності та аналізу. На сайті рейтингу написано, що наступним кроком буде щомісячне оновлення, а фінальна мета розробників – робити оновлення в режимі реального часу. Національний рейтинг пропонує кілька різновидів оцінювання. Перше – рейтинг організацій в Scopus, Web of Science та Google Scholar. Це списки, які показують загальний індекс установ у цих базах даних. Друге – топ-1000 науковців у Scopus та Google Scholar. Це рейтинги найуспішніших дослідників країни. І третє – загальний індекс Гірша країни. Він дозволяє оцінити, як Україна виглядає на тлі інших держав у науковій продуктивності. Якщо ви або ваша наукова установа не потрапили до рейтингу, то не хвилюйтеся. Ви можете подати заявку на реєстрацію через їх сайт.
Чому це важливо? Ваш індекс Гірша – це не просто цифра. Це показник вашого наукового впливу. Чим вищий індекс, тим більше ваша видимість у науковій спільноті. Також він впливає на наступні чинники. На особистий розвиток, тобто дослідники з високим індексом мають більше шансів отримати міжнародні гранти та запрошення до співпраці. Репутація університету. Чим вищий індекс ваших науковців, тим вищий рейтинг вашої установи. І видимість наукових робіт. Високий індекс означає більше цитувань, а відповідно і уваги до ваших досліджень. Аби покращити свої позиції в рейтингу, дотримуйтесь простих правил. Регулярно впевнюйтесь в оновленні ваших профілів в Google Scholar, Scopus чи Web of Science, забезпечуйте якість своїх публікацій, тобто публікуйтесь в журналах із високими показниками в міжнародних базах даних. І уникайте хижацьких журналів. Вони не лише не покращать ваш індекс, але й можуть нашкодити репутації. Більше інформації про хижацькі журнали ви дізнаєтесь з нашого минулого відео тут. Важливо розуміти, що жоден рейтинг не є ідеальним. Є кілька моментів, на які варто звернути увагу. Перше, дані можуть бути неповними, якщо науковець, наприклад, не має профілю в Google Scholar або не оновлює його. Друге, деякі галузі мають нижчі показники цитованості через специфіку тематики. І третє, фокус на підвищенні індексу Гірша може спонукати до публікації великої кількості менш значущих робіт та до участі в недобросовісних практиках, таких як самоцитування або свідома публікація у низькоякісних журналах. Ці обмеження не знижують цінності рейтингу, проте нагадують про важливість роботи над своїм профілем і над якістю публікацій. Глобально недоліки компенсуються прозорістю та регулярним оновленням інформації. Національний рейтинг по індексу Гірша – це не лише цифри, це ваш науковий потенціал, ваша репутація та ваше майбутнє. Реєструйте свої профілі, покращуйте індекси та впливайте на розвиток науки в Україні. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та розповідайте, чи знайшли в рейтингу себе. До зустрічі в наступних відео!